Готуємо шоколадні капкейки із начинкою снікерс. Для приготування тіста у чашу міксера розбиваємо одне яйце. Насипаємо 25 грамів цукру. Збиваємо міксером на максимальній швидкості 5 хвилин. Наливаємо 60 грамів олії соняшникової рафінованої. Наливаємо 100 грамів теплого кефіру та 5 грамів 6% яблучного оцту. Насипаємо 3 грами соди. Усі інгредієнти перемішуємо. Просіюємо 5 грамів какао та 115 грамів борошна. Вимішуємо однорідне тісто. Розливаємо тісто по формочкам. Його вистачає на 6 капкейків. Випікаємо на 180 градусах 20 хвилин. Ось такі мега шоколадні, ніжні, повітряні, пористі виходять кекси. Особливу роль відіграє какао. У мене какао-порошок алкалізований. Чим смачніше какао, тим смачніші будуть кексики. За бажанням у тісто можна додати 1 грам ваніліну або ванільний цукор. Для приготування карамелі у каструлю із товстим дном насипаємо 100 грамів цукру. Та у турку наливаємо 100 грамів вершків 33% жирності. Одночасно ставимо на маленький вогонь. Вершки не чіпаємо, доводимо до кипіння, але не кип'ятимо. А цукор постійно перемішуємо, щоб не підгорів, доводимо до стану карамелі. Та обережно вливаємо порціями вершки до карамелі. Обережно, бо суміш буде пінитися і можна обпектися. Варимо, постійно перемішуючи, поки на термометрі побачимо 103 градуси. Карамель готова, хай холоне. Тим часом підсмажимо 100 грамів арахісу. Поєднуємо карамель та арахіс. А щоб карамель була соленою, додамо дрібку крупної солі. Перемішали, і солена карамель для начинки капкейків готова. За допомогою звичайної насадки виймаємо серединку із капкейка та наповнюємо начинкою, а саме соленою карамеллю із арахісом. Для приготування крему нам потрібні дві ємності. У першій ємності поєднуємо білок 36 грамів та дрібку солі, а у другій ємності поєднуємо цукор 72 грами та воду 20 грамів. Білок із сіллю збиваємо міксером на максимальній швидкості. І паралельно варимо сироп на мінімальному вогні. Від моменту закипання засікаємо час і кип'ятимо 5 хвилин. Збиваємо, не зупиняючись, та вливаємо тонким струмінем сироп до білка. Зверху капкейки прикрашаємо кремом. Та декоруйте за своїми побажаннями. Робіть репости, пишіть коментарі, зберігайте рецептик, щоб не загубити. Смачного!